Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я знімаю для вас відеоогляд порожніх пляшок побутової хімії. Доглядову косметику я вже відзняла, тому переходимо до хімії. Хімії у мене не дуже багато, і давайте розпочнемо з чого? Напевно, що, як завжди, з прання. Перше, що я вам хочу показати, у мене закінчились ось такі капсули Savex Color. До речі, до речі, ось цих капсул десять, десять, а ось тут п'ятнадцять. Бачите? А що я вам хочу сказати? Ось ці капсули мені по аромату більш сподобались. Я їх завжди брала, у них такий більш насичений аромат. Ці капсули також непогано, непогано відпирають, але їм треба ще додатково якісь ополіскувачі, тому що не такий насичений аромат. В цілому капсули мене влаштовують. Вони бюджетні, гарно відпирають речі, супер. Далі, дівчата, ще ось така парочка у мене скінчилась. Це два ось такі ополіскувачі Фло. Це, якщо я не помиляюся, у нас Германія виробник. Так, Германія, кондиціонер для белья. А який же ж тут аромат, дівчата? Не пишуть. Не пишуть. Коротше говоря, ось цей фіолетовенький, він такий більш квітковий, більш такий ніжний, ніжний. А ось цей голубенький, він такий, знаєте, більше свіжий. Такий свіженький, приємний. Що я вам хочу сказати? Достатньо бюджетні ці ополіскувачі. Тут у мене об'єм один літр. Ціна їх була щось там п'ятдесят гривень, здається, але вони дають дуже приємний насичений аромат і дають дуже багато таку сильну приємну свіжість на білизні після прання. Тобто вони не поступаються якимось дорогим ополіскувачем. І там був ще в магазині десь до двох літрів, здається, літр вісімсот пляшечка, то вона коштувала дев'яносто чотири або дев'яносто шість гривень. Дівчат, ну це дуже дуже-дуже бюджетно і тим паче дуже багато на них гарних відгуків, тому що я прийшла в магазин і мені продавець сказала, от візьміть оці, вони достатньо бюджетні, але вони суперські. Я сама ними користуюсь, вона мені порадила, і я взяла і не пожалкувала. Класні, дуже приємно пахне білизна, бюджетні і білизна м'якенька, мені сподобалось. В слідуючий раз я візьму, скоріш за все, ось цей голубенький, тому що, якщо буде в великому об'ємі, тому що хотіла взяти в великому об'ємі, його не було голубенького. Ось цей мені більше сподобався. <laughs> Він мені просто по душі, і мені подобаються більше такі свіжі аромати кондиціонеру, тому Буду брати і вам рекомендую. Класно, бюджетно і супер взагалі. Приємно пахне. Так, далі, дівчата, що в мене з прання ще закінчилось? Це ось такий кисневий плямовивідник для кольорових речей. Міс Хелен. Непоганий, класний. Мені сподобався, брала в Аврорі. А це у нас об'ємчик. Дівчата, я не бачу, який тут об'єм. А, дев'ятсот грамів об'єм. Класно від, відпирає всі плями. Брала для сина. У мене син було літо, і він влітку дуже часто, коли пив сок, всі футболочки собі позаляпував цими краплинами соку, який просто не відпирався. Цей кисневий плямовивідник справився на ура. Ось, тому класний, дівчата, рекомендую до покупочки. Брала в Аврорі. Далі, дівчата, закінчився у мене ось такий бреф. Бреф, тут у нас об'єм сімсот мілілітрів. сімсот мілілітрів об'єм. Непоганий, мені він дуже сподобався. У нас зараз неякісна вода і є такий якийсь нальот жовтенький, знаєте, і нічим я не могла його прибрати. Тобто, якщо раніше якість води була краща і не було таких проблем, я впоралась раніше з доместосом, все було прекрасно. Зараз доместос не бере. Тому я купила ось цей бреф. Дівчата, в Аврорі вісімдесят вісім гривень, в Просторі, здається, сто десять гривень він коштував, але це просто засіб, який вимиває а, ваш унітаз до кришталевого блиску. Дівчата, у кого є проблеми а, з водою, я інколи навіть беру його у сливний бачок, наливаю трошечки, воно там постоїть, постоїть до змивання і потім змиваю. Все кришталево чисте. Я задоволена. Свої гроші цей засіб відробляє. Так, можливо, не дуже дешево, але нормально. Він працює. Запрацюючий засіб можна вітати і такі кошти. Тому, дівчата, рекомендую. Класно, гарно відбілює, має приємний аромат і свіжість надовго. Так, далі, дівчата, останнє, що вам покажу. Це в Аврорі брала, недавно я вам показувала, це був ось такий аромадифузор. У мене там залишилось вже десь менше половини пляшечки. Класний, мені сподобався. Я вам хочу сказати, за свої гроші вісімдесят вісім гривень, він достатньо непогано працює, має дуже класний аромат і достатньо стійкий. Я його поставила в коридорі. Коли заходиш в квартиру, дуже приємно пахне, тому рекомендую. Аврора рулить і цінами, і якістю, і товарами, і взагалі. Так, дівчатка, все. Це були всі мої порожні пляшки побутової хімії. Всім величезне дякую за перегляд. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім до побачення!